Враховуючи сьогодні ситуацію в нашій країні, бачачи наслідки, люди дуже добре, що згуртувалися допомагати, підтримувати, але разом з тим і варто визнати історію нашої країни, тому що у євреїв Україна стоїть в перших рядках по знищенню єврейського народу. Тобто, якби така негативна історія. Ще ми читаємо в Біблії, де Бог сказав, що кого ти благословиш, то і я благословлю. Тобто, хто буде благословляти єврейський народ, того і Бог буде благословляти, хто буде проклинати, того і Бог прокляне.
Звичайно, що в минулому столітті, в часи Голокосту, ми не були присутні, але ми не можемо заперечувати того факту, що проливалася невинна людська єврейська кров.
Благословення неможливе без покаяння і прийняття правди. Правди такою, якою вона є.
За ідеєю заходу цього будуть просити у Всевишнього також прощення за ті провини, які були колись по відношенню до тих народів, які проживали на цій території. Ну і разом з тим це буде заклик для того, аби ми ще більше об'єднали свої зусилля, аби ближчим часом припинити цю війну.
Мене дуже багато питають, коли приходять до нас і приїжджають з регіону біженці, чому це трапляється, що я кажу, ну давайте визнаємо, що це за щось. Щось ми зробили і забули, що це зробили, і не вибачились. Представники Німеччини і Польщі вже давно сказали, що вони приймали участь у цьому і вибачаються. Чомусь Україна стоїть осторонь до сих пір. Я вже 25 років це кажу. Якщо ми не визнаємо, як українці, то, що ми робили, що ми приймали в цьому участь, це дійсно тяжка, тяжка сторінка історії, дуже тяжка. Але визнати і вибачитись, і я думаю, що на цьому це б закінчилося.
Віктор Мартинович з Кам'янця-Подільському, значить, дав таку ідею, щоб звершувати такі молитви по Україні. І декілька років вони в Кам'янцю-Подільську звершили, недавно в Любомелі була молитва, сьогодні в місті Ковелі. Ну і хотіли б закликати, щоб по всіх наших містах, і було б добре, якби і наш президент також дав би таку згоду звершити таку молитву покаяння, визнати те, що робили українці, і покаятись в тому, і просити Божого благословіння.
Господи, сьогодні наша пам'ять повертає в минуле. Ми не можемо його забути і стерти. Коли, Господи, так багато було принесено зла, зроблено зла, і тут, Господи, в цьому місці, де ми живемо.
Твоє Слово залишається вірним. І сьогодні, Господи, десь ми, згадуючи минуле, Господи, ми взиваємо так само до Тебе і просимо за теперішнє, щоб Ти був милостивий і благословив наш український народ.
І нас всіх об'єднує молитва. Об'єднує молитва покаяння і прощення за ті гріхи, які ми, можливо, та неможливо, а точно чинили і чинимо повсякчас.
Шановні учасники <clears throat> сьогоднішньої молитви, правильно було сказано, що найбільшою зброєю, або, можна сказати, великою зброєю є молитва.
Дуже добре, що даний захід відбувається наприкінці року, адже ми можемо підсумувати і зробити маленький підсумок року. В молитві подякувати Богу за прожитий рік, в молитві попросити пробачення за свої вчинки, а також попросити в молитві Божої охорони на наше місто, на район, область, на нашу Україну.
Дякую вам усім за таку об'єднавчу ідею, всім, хто був причетний до організації такого заходу. Зараз, у ці часи, ми переконуємось, наскільки важливо бути об'єднаними, бути разом. Адже в єдності наша сила.